І так, дорогі друзі, дорога родина, нарешті я знімаю обзор на свою нову машину. І це просто пушечка. Я зараз тако стою на неї дивлюсь, це просто неймовірна тачка. Ви готові? Зустрічайте, моя нова BMW.
BMW, not BMW, Bayerische Motorenwerke.
Ну що, це у нас BMW третьої серії в 46-му Так, це у нас BMW третьої серії в 46-му кузові. І насправді про цю машину я вже довгий час мріяв і я її дуже давно хотів. Зараз я вам розкажу взагалі, як знайти BMW 46 у 2025 році. Ви всі пам'ятаєте, на чому закінчилось моє попереднє відео, де ми встановлювали сабвуфер, де ми ставили автозвук. Це в моїй попередній машині. Ця попередня машина — це була Chevrolet Aveo оранжевого кольору. Я її дуже любив, вона в мене пробула рік часу, у мене з нею дуже багато різних емоцій. Вона мені отак от всі мозги. Просто насправді я в цій тачці зробив мотор, коробку, ходову. Просто ця машина мене підводила завжди і везде. Але насправді я на ній багато від'їздив. Я за рік часу на ній не їздив близько 30-35 тисяч кілометрів, тому, ну, в принципі, можна зрозуміти, чому вона мене так нагинала. Але все одно потрібно рухатись далі, і ось до чого я прийшов. Після продажу Aveo я почав задумуватись, яку б наступну машину собі купити. І я розглядав багато різних варіантів. Насправді мені дуже подобались 46-ки, мені вони подобались ще давно. Але знайти живу 46-ту на даний момент — це майже unreal. Це просто настільки нереальна штука, що, ну, просто про це навіть всерйоз говорити якось смішно. Жива 46-та. І пошук нової машини для себе я почав таки з 46-ї. Це була 46-та в кольорі гнилий баклажан. <laughs> Це була бензинова двохлітрова 46-та в універсалі. В принципі, такий досить цікавий варіант, бо вона була ніби в непоганому технічному стані. По ходові вона була взагалі ідеальна. По кузову там були дві арочки, вже такі, вже вони просилися, щоб їх зробили. І ще там був один з головних нюансів — це капот, який відкрився на швидкості. Тобто там був розбитий лобаш і погнутий капот. Я її подивився і, знаєте, ну, не йокнуло. От, ну, типа, вроді BMW, вроді 46, ну ти сідаєш в неї. Там тканеві сидіння, ти сидиш як в Ford Sierra там 80-90 року, і взагалі задоволення немає ніякого. І в той же вечір ми повертаємося з перегляду 46-ї, і на авторія вискакує новий варіант. Це Golf 5 2006 року, якщо я не помиляюсь, двохлітровий дізель в GTI обвісі, гарненький, по фоткам, вообще просто машина ідеальна, на 17 титанах гарних. Я до нього дзвоню, кажу, що там, як машинка? Він каже, супер, машина ідеальна, приїжджай, дивись по техніці, по кузову. Я кажу, що, гнила, не гнила? Він каже, ні, нічого, ніде, ні дирочки, ні пижика, ні рижика. Я кажу, хорошо. Ну що, я беру з собою кента автоподборщика, кажу, що, погнали. Ми приїжджаємо туди, а там просто машина абсолютно, вона відсутня напроч. Я відкриваю салон, а там просто там Стайня, там пісок, там ще трошки почне трава проростати. Ну, коротше, це був не наш варіант. Ми його навіть не торгувались по ціні, ми розвернулись і поїхали. Їдемо ми додому, і я розумію, що на даний момент купити машину до 5 тисяч доларів — це настільки важка ситуація, вони всі гнилі, убиті, тупо корчаки. І тут, замічаю я на авторія, непоганий варіант, це Honda Civic 2008 рік, 1.8 механіка, бензинчик атмосферний, все, гарненька машина. Ми приїхали і подивились, дійсно машина гарна. Я вже загорівся її покупкою, вона мені дуже сподобалась, я вже був готовий її купити. Але добре, що так сталося. В той же вечір і рівно в 12 ночі вискакує цей варіант. Я довго не думаючи, пів першої, як я цей варіант побачив, зразу його набираю, кажу, що там, як машина? Він каже, непоганий варіант, каже, приходи дивись. На наступний день в 12 годині дня я вже був у нього на подвір'ї. Під'їжджаю до нього, починаю з ним говорити, кажу, що, розкажіть про машину. Він починає говорити, машина фарбована. Я кажу, тихо, тихо, тихо. Кажу, закрий рот. Кажу, це мене не цікавить. Кажу, мені головне подивитися, що машина не гнила, що машина в нормальному технічному стані. Якщо це все ок, мене влаштовує. То, що вона була фарбована, машина не нова, машина 2004 року, тобто це норма. І під час перегляду я починаю розуміти, що ця тачка мене реально влаштовує. Бо якщо враховувати всі машини, які я передивився перед цим, то це одна з найкращих. І я залишаю завдаток і в той же день цю машину забираю. Основні критерії, чому мені взагалі сподобалась ця машина, тому що ця машина жива по кузову, всі чотири арочки адекватні, вони плюс-мінус цілі. Понятно, що вони не ідеальні, але вони присутні. Тут на цій машині є пороги, є дно, абсолютно все на цій машині по кузову було присутнє. І насправді з основних плюсів тут є їх багато, але основний плюс, що це BMW, що це моя мрія, яку я давно хотів, і що я купую машину не тому, що просто потрібно купити і вибираю найкращу, яка там знайшов, а тому, що я купую ще свою мрію. Того нюансів в той день я не бачив взагалі. Я бачив в цій машині тільки плюси. Давайте ми по них пройдемося. Це один з плюсів. Це був вже встановлений такий ducktail. Насправді він дуже міняє вигляд жопки, мені дуже подобається. Це з основних таких прикольних плюшок, це у нас тут стоїть прямоток. Прямоток вже стоїть, повністю машинка приємно звучить. Він такий ненапряжний, він звучить приємно. Якщо в салоні його не чути, якщо не прислуховуватись, якщо виходити на вулицю, досить добре його чути. Також машина вкруг тонована, машина на гарних титанчиках 16-х. Також на машині є глазки, хоча глазки це взагалі, я не знаю і не розумію, для чого можна взагалі таке робити. Так колхозити машину, але глазки тут не прості, глазки тут AliExpress Progress, колхоз. Можна так їх переключати. Насправді, ну, я не поціновувач такого, але, можливо, комусь таке колись подобалось, і можна було би зробити таку червоне світло і їздити такі, як на якійсь злій машині.
От, але я завжди їжджу на таких стандартних жовтих глазках, в принципі, вони мене влаштовують. Ну і найголовнішим плюсом було для цієї машини це те, що в салоні вона мені не відчувалася як якийсь старий корч, як якогось там 90-го року, як я казав, Ford Sierra 80-го року. В машину ти сідаєш, ти відчуваєш, що ти сидиш в BMW. І це відчуття давала гарна комплектація. Що входить в цю комплектацію? Як ви вже могли побачити, це в нас є люк, це в нас є на машині чорний потолок. Чорний потолок – це, напевно, одне з найкращих, що придумало людство, на мою думку. Тому що, ну, це настільки затишно, настільки комфортно стає в автомобілі, що просто не передати словами. Це в нас Recaro салон з усіма регулюваннями, вставаннями, лежаннями, все красиво. Це в нас вже стоїть спорткермо, що не рідкість, але краще, ніж ось це таке звичайне чотирьохспицеве. Коротше, я тут фотку вставлю. Така вона класна, ця машинка позаду, дуже мені подобається. В принципі, в салоні ця машина мене просто дуже сильно вражає. Ще з таких плюсів, які дуже цінують БМВшники, в старих BMW, це кольця в приборці. Насправді, це такий маленька така дрібниця, маленький такий нюанс, але він дуже сильно омоложує машину. Він її навпаки не старить, а омоложує. Також ще з гарної комплектації тут є підігрів сидінь, full склопакет, хоча це рідкість, як виявилось на BMW, бували навіть ззаді весла, ти мав маслати руками. Гарний мафон, Android мафон. На мою думку, ще на цій машині не вистачає М-бампера, тому що цей бампер її трішки так, на мою думку, старить, а М-бампер з неї зробить такий більш спортивний, додасть їй спортивного вигляду. Я думаю, що ближче до весни, вже коли ми переживемо зиму, оці всі піски, ці всі реагенти, ми зможемо сюди закинути М-бампер, і машина зразу перевтілиться. Також, я думаю, в майбутньому сюди залетять якісь 17 титанчики, так, щоб вона також перевтілилась, тому що 18, на мою думку, це вже перебор, це вже буде некомфортно їхати в авто, а якраз 17 – це золота середина. І зараз на даний момент мені ця машина найбільше подобається ззаду, тому що жопка в неї прям сексуальненька, прям гарненька. Ось цей ducktail, ось цей люк, який ти піднімаєш чисто для того, щоб вона стильніше виглядала. Ну, насправді, мені ця машина дуже подобається. Як в кожної BMW, основні плюси знаходяться тут. Вони знаходяться під капотом. Як ви можете бачити, тут у нас двохлітровий дізельочок, рестова машина, це у нас, виходить, з заводу тут 150 коників. Але їде вона так, як ніби вона ще зашита. Тому мені дуже подобається, як вона їде. Після авіа це взагалі, це просто космос, це самоліт. Також тут ще стоїть шестиступка, тобто у нас є шоста передача. Коли на цій машині їдеш 210, в тебе 3000 оборотів, типу, взагалі норм. І ще великою перевагою дизельного двигуна в BMW, особливо старих BMW, Це їхній розхід, тому що якщо це був би двохлітровий бензин, розхід би тут середній був, я думаю, літрів 13-14, а так як це дизельочок двохлітровий, тут в мене розхід по місту типу 8-8,5 літрів. Я рахую, що це норм, при тому, що ця тачка хорошо їде. Так, що у нас тут є в салоні? В салоні у нас тут є шторка, яка також для 46-х це рідкість. Як мені сказав минулий власник, що він за цю шторку дав 1500 гривень, тому що вони завжди ламаються. І ззаду у нас тут також є шторка. Якщо ми зможемо показати зараз, так, і вони всі робочі. Потім у нас full склопакетик, я вже казав. Це у нас підігрів сидінь робочий, це у нас клімат-контроль, також робочий. Це взагалі пушка. У нас тут магнітола 16/9 на андроїді. В принципі, в салоні ця машина не відчувається якоюсь застарівшою. Ти на неї дивишся, на цей салон, і розумієш, що він ще більш-менш актуальний. Зрозуміло, що він не новий, але в ньому приємно знаходитись. І хто б що там не казав, що це стара BMW, вона тебе роззує, вона тебе роздягне, ти будеш жити в автосервісах. От побачимо і перевіримо, що ця тачка може, як вона буде їздити, як вона буде ламатися. На даний момент я вже на ній проїхав 4000 кілометрів, і я вам скажу, що поки що все окей. Ту-ту-ту, але поки що машинка тримається. Єдине, що ці машини потребують, це гарного технічного обслуговування, адже вони проїхали багато тисяч кілометрів, і їх вже потрібно обслуговувати гарними запчастинами, щоб вони їздили далі. Машиною я поки що дуже задоволений. На ній я проїхав 4000 кілометрів. Зараз, на даний момент, поки що в мене нічого не зламалося. Будете слідкувати за мною, будете знати всі нюанси. В подальшому я планую цю машину вдосконалювати як і зовнішньо, так і технічні характеристики трошки підвищити, якийсь там легенький Stage 1 можна буде сюди зашити, так як вже прямоток є. Отакий вийшов коротенький відос, огляд на мою нову машину. Я думаю, що нас з нею чекає довга і щаслива історія, за якою ви зможете спостерігати на цьому каналі. Ну і під кінець я вам бажаю гарного вечора, гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі, тому що коментарі дуже сильно мотивують і просувають відео. А також, як минулого разу, я розіграю 1000 гривень серед усіх коментарів під відео. Тому пиши свій коментар і бери участь в розіграші 1000 гривень. А зараз зловіть трошки і кайфаніть від нічного БМВшного вайбу. Все, знято.